Сьогодні весь наш народ відзначає визначну дату – День Соборності України. Це свято об'єднання українських земель в єдину самостійну державу. Тож ми хочемо привітати усіх з цим святом.
Лунає пісня солов'їна і віє вітер степовий.
Соборна наша Україна знов зустрічає день новий.
Народи, братці українці, хоч історично склалось так, що територія різниться, одна земля од нас, однак.
Ми з вами це одне єдине, ми це родина, ти і я.
Дві сторони у України, та Україна в нас одна.
А ми усі сини і дочки, неначе в морі кораблі.
Розкидані по всіх куточках всеукраїнської землі.
Та наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров.
За стільки літ нас не здолали, а отже, вистоїмо знов.
І хоч сьогодні скрутна днина, не хочеться співать пісень, та наша вільна Україна знов зустрічає новий день.
Вітаємо з Днем Соборності, з Днем Єднання!
Хай розум, воля і любов до рідного краю згуртовують нас. Хай процвітає наша соборна, незалежна, могутня Україна.
Великої нам перемоги! Слава Україні!
Героям слава!